Добрий день вам, добрі діти! Хай завжди вам радість буде. Будьте здорові, щасливі, розумні, хай лунає сміх понині. Сьогодні ми поговоримо про історію створення посуду. Дуже давно людина жила в печері. Вона на вогні варила обід. Первісні люди навчилися робити посуд із глини. Вони ліпили його руками та сушили на сонці. Посуд був неміцним, у ньому могли перебувати лише сухі продукти. Потім вигадали перший гончарний верстат і піч для випалу глиняного посуду. Люди навчилися обпалювати посуд із глини у печі. Тепер у ньому можна було зберігати воду та молоко, готувати їжу на вогні. Гончарство та вироби з глини. Мисник – це полиця для посуду. У хаті знаходився праворуч від дверей. Уранці він був майже порожній, а після сніданку аж яснів від чистоти і нехитрої оздоби на посуді. Набував якоїсь святості. Посуд господиня купувала на ярмарках перед святами. Миска – чи не найстаріший посуд. Раніше миски або тарілки використовували для зберігання хліба, який потім з'їдали або віддавали домашнім тваринам. Горщик. У ньому варили супи або каші, зберігали різноманітні крупи або зерна та борошно, запікали овочі та кип'ятили воду. Зазвичай ті горщики, у яких їжа подавалася до столу, були з орнаментом, мали більш охайний вигляд на відміну від пічних горщиків, які постійно мали контакт із вогнем та димом, від чого були постійно в сажі. Посуд з глини підходить для зберігання продуктів. Саме тому він був популярним в селах, коли ще не було холодильників. Молоко в глечику могло достояти і не скиснути 3-4 дні, а варення і соління зберігалися в глиняних горщиках без кришок майже рік. Якщо засипати у горщик борошно, там не заводитимуться жуки. Перші ложки. Ложка – символ ситості, добробуту і достатку. Вона також символізує міцність сімейних стосунків. В давнину на весілля прийнято було дарувати дерев'яні ложки, а господарі пригощали гостей із дерев'яного посуду.
Наші предки вважали, що дерево заспокоює душу, приносить в будинок тепло і затишок. Макітра. Цей посуд виготовлений із випаленої глини для сходження тіста або для перетирання маку чи подрібнення інших харчових продуктів. Традиційно в Україні мак для різдвяної куті перетирав чоловік, батько родини. При цьому він читав молитву. Часто перед Різдвом купували нову макітру. Куманець. Це керамічна посудина. Їх використовують для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті, які щедро оздоблені, розписані зліпленням. Ось про такий дивовижний посуд ми сьогодні дізналися. До побачення!